Доброго дня! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогодні у нас інтерв'ю з Дмитром Воєводою, засновником артелі «Діло», реконструктором писарського мистецтва та карбування монет. В деякій мірі це продовження нашого відео про алхімію, адже Дмитро використовує певні знання цієї науки для свого ремесла. Вітання! Ми знаходимося зараз у археологічному хабі при Києво-Печерській лаврі, і сьогодні з нами реконструктор писарської та грошової справи Дмитро, або відомий в нашій тусовці як Воєвода. Вітаю!
Вітаю!
Розкажи, чим, власне, ти тут займаєшся?
В реконструкторському русі я багато років. І зараз ми знаходимося в археологічному хабі, де ми зробили невеличкий куток реконструкції того, що ми займаємось. Ми як артіль «Діло», тобто ми там разом з компанією робимо три направлення у нас. Це у нас писемність, грошова справа та ювелірна справа часів Київської Русі. Тобто приблизно там з 10 сторіччя, приблизно до 15-го. Десь такий у нас період. У нас є як історична реконструкція в плані майстер-класів, тобто практична, тобто ми розповідаємо людям, студентам, молоді або дорослим людям про історію монетної справи та писемності, як це було в ті часи. Ну і друга частина, це суто практична, тобто ми ще й виробляємо там сувенірну продукцію на цю тематику.
Так. Я знаю, що ти вивозиш на історичні фестивалі всі свої пюпітри, підставки під письмо, багато меблів. А власне розкажи, які речі ви використовуєте у своїх демонстраціях. Тобто це і матеріали, так, і це різноманітні навички каліграфії, письма та друкарства.
У нас більше, як технолог, ну, за освітою, то мене це в першу чергу цікавить технологічна складова. Тобто, які матеріали використовували, які інструменти і як це воно все проходило. Тому я навчився сам, тобто я спілкуюся з науковцями, тобто трохи літературу читаю. І на базі цього ми вже робимо щось, репліки та розповідаємо іншим. Ну, наприклад, якщо ми там починаємо майстер-клас, взагалі в мене там майстер-клас не по писемності, а по історії писемності. Тобто ми починаємо там з глиняних табличок, з клинопису, да, з шумерів починаємо, тобто основа основ, як це воно було.
Так, шумерський час.
Потім ми переходимо по історії, а що у нас там далі, які матеріали використовує.
Папірус, наприклад, да? І все це воно зроблено за історичними технологіями.
Історичними технологіями.
Так, це дуже цікаво. Потім ми переходимо вже там на пергамент, потім у нас є папір. Тобто я, подорожуючи світом, збираю всі ті речі по світу, які наші пращури на теренах Русі України використовували також в Європі для письма, наприклад.
Для письма, так.
Так. То матеріали такі. Потім, наприклад, на чому ще писали там, ті ж берестяна грамота, да.
Береста, так.
Це таке ж простіше, але ж воно теж це ж цікаво.
Тут дійсно видно, що на цій бересті, на цьому шматочку є написи.
То є реплікою, дійсно, і показуємо.
Угу.
Якщо там більш така прадавня історія, тобто з античних часів, тобто греки та римляни використовували цери та писало. Також, використовуючи воскові дощечки, можна було щось писати, і це ставало.
Дуже цікаві насправді речі. У нас навіть на території Львівщини знаходили отакі стилуси, та, і, відповідно, використовувалися вони для письма на воскових дощечках. І зараз вони використовуються у нас на історичних фестивалях. Наприклад, судді під час турніру зазначають свої результати не ручкою кульковою на папері сучасному, а стилусом по цері, і потім передають це секретарю, який вже може виписати, наприклад, пером і історичним чорнилом на черпаному папері офіційний результат, який передається герольду.
Да, наприклад, ми грамоти використовуємо, виробляємо, також з висковими печатками, тобто, ну, як воно в ті часи було. Але неможливо писати ж без чорнил.
Угу.
Ось. І ми, базуючись на знаннях середньовіччя, ми зараз виробляємо чорнила атраментум, тобто самі прадавні, які використовувалися, там, наприклад, в тому ж Єгипті, або чорнила копчені.
Угу.
Трохи згодом у нас є чорнила за рецептом, зроблені 10 століття, 15-го, 17-го, ягідні чорнила, скаракатець, тобто вся палітра чорнил, яка людство взагалі знає, тобто ми виробляємо і є можливість на тих майстер-класах людям пописати, понюхати, які вони на нюх, тобто це запах середньовіччя, тобто тих часів. Тобто, ну, є така унікальна можливість.
Якраз попереднє відео ми робили про алхімію, і я розказував про те, що одною з практичних галузей застосування це було виготовлення пігментів для фарб і, власне, чорнил. Я бачу, у тебе тут цілий алхімічний куточок.
Так, це у нас трохи як спойлер іде, бо алхімічний куточок буде трохи згодом, але, звісно, будь-яка писемність, вона Суміжна з ілюмінацією, тобто з книжковою, наприклад, ілюмінацією, а це вже хімія, це, як ти кажеш, то і пігменти, і мінерали різноманітні. Тому наступним разом ми обов'язково про це вам будемо розповідати, тобто зібрані всі матеріали і смоли, і деякі речі цікаві з усього світу, які використовувалися також в писемності.
А ну от розкажи, будь ласка, в двох словах, як із таких наростів на дубових листях, так, які називаються гали, як з них зробити чорнило?
З гали. Ну, найбільш цікавим це є рецепт 10 сторіччя, наприклад. Тобто наші пращури збирали дубові гали восени, коли кульки ці були великого розміру, сушили, перемілювали, брали дубові діжки, засипали туди. Потім брали квас. Не той квас, який зараз сучасний, там з цукром, непонятно з чого зроблений, але кислий квас, натуральний, додавали туди. Потім брали багато-багато ржавого заліза. Це принципово. Теж туди. І приблизно за 2 тижні вже йшла хімічна реакція і з'являлася рідина, майже схожа на чорнила. Але для того, щоб чорнила вже були справжніми, то туди додавався ще гуміарабік або камедь аравійська. Це от з Арабських Еміратів я привіз таку смолу акації. Ті часи дуже коштовні, він і зараз немало коштує. Купці везли до Царграду або до сучасної Туреччини, потім йшло це до Європи, до Русі, наприклад, перемілювали цей гуміарабік і додавали як клей до чорнил.
І вони виходять коричневого кольору, фактично.
Колір, звісно, без цього, але це надає можливість, вони дуже гарно лягають на папір.
Папір.
На папір, так. Бо якщо атраментом взяти, тобто копчені чорнила на папірус, вони лягають дуже гарно, але з появою вже пергамену, на пергамент, на шкіру воно лягає погано.
І зсипається. Так.
Зсипається, так. А це майже там до 19 сторіччя використовували і.
Чудово. Отже, самі прилади для письма, так? Я бачу, у тебе тут є дуже цікава річ, яку часто туристи, коли бачать, то питають, що ж це таке? Це
олівець. Бо до 18 сторіччя взагалі олівці були ось такі, ну, з металу, тобто суміш олова та свинця. Ось, а у нас на теренах Русі олово і свинець мав назву будь-яке олово.
Олув, так. І тому, власне, слово олувек по-польськи або олівець у нас, Так, ми собі це не розуміємо, що свинець і олово, по суті, вони є марки, і вони малюють, залишають на папері слід, правда?
Олівець. Можна, у нас тут буде, не буде бачити, можемо потім показати, як воно працює.
Але це, власне, олівець, і ця річ могла стиратися, цей напис. А що стосується пер, ти сам їх готуєш? З якого птаха ти їх береш?
Так, це у нас гендичка або гусак, звісно.
Гусак?
Але бачите, пір'я не ті, які ми зазвичай бачимо у кіно, красиві, такі мохнаті.
Угу.
Тобто перо обдиралось таким чином, щоб було зручно тримати його.
Угу.
Це по-перше. По-друге, кінчик обов'язково загартовувався, тобто брався пісок, нагрівався там до 60-70 градусів, потім встромлявся кінчик туди і загартовувався. Або інколи там на свічкою кінчик тримається, і він стає більш жорстким для того, щоб можна було писати.
Угу.
Коли ми його виробляємо і там в продаж, то у нас опробував власноруч, є кожна вона підписана, тобто кожна робоча.
Угу. І, по суті, перо — це є трубочка, в яку набирається чорнило всередину, так? Ну, якась невеличка частина.
Ну, макаєш так, і
Його треба надрізати.
решта стікає. Так, воно тут розріз невеличкий має, щоб для чорнил, і будь-яке чорнило дуже.
Я ще в школі пам'ятаю, ми вчилися писати перами, так, чорнилом.
Ну, то вже ближче до каліграфії, то і почерк гарніший був.
Ну так.
А зараз кульковою ручкою вже неможливо зробити ніяку каліграфію.
Ну так, кулькова ручка малює в будь-якому напрямку, а перо, я наскільки пам'ятаю, малює тільки зверху вниз.
Ну, є плоске, воно як плоске працює, тому там ширина лінії і широка та вузька, а суть любої каліграфії, арабської, китайської, це гармонійна сполука широкої лінії та вузенької. Якщо вона гармонійна, то вона гарно виглядає.
Угу.
Тільки таким пером можна і зробити.
Прекрасно. А що саме знаходиться за рідина в цій пляшечці?
Це звичайна вода, але ті люди, які, ну, взагалі в середньовіччя скло було дорогим задоволенням, а якщо треба збільшити якийсь текст або малюнок, коли читаєш, пишеш або щось робиш, то можна було склянки такі використовували для збільшення.
Тобто до виготовлення якісних лінз, так, то, власне, пляшка з водою могла використовуватися як збільшення.
Так, так. Воно могло бути і поруч, це просто більш дешево, бо лінзу зробити це, ну, дуже коштовно.
Угу. Треба вміти полірувати, так.
Так. А це таке швидкоруч можна було збільшувати до будь-якого розміру.
Чудово. Друга частина, я так розумію, це гроші з древніх часів до вже епохи високого середньовіччя. Тож розказуй, що ти маєш тут. Я бачу, тут в тебе прямо тигль для литва дорогоцінних металів з піддувалами.
Так, з міхами. Тобто у нас друге направлення – це монетна справа. І ми відтворили тут повністю весь процес виробництва і карбування монет. Тобто з литва, тобто у нас є горн, в якому срібло
Топиться.
Топиться.
Це пересувна річ, повністю розбірна, тобто ти можеш її вивезти на фестиваль.
Так. Це так і було. Були, так, все працює. І в ті часи також були пересувні ліварні також. Тобто це є репліка, тобто 100% реконструкцію. Ось, тому показуємо на майстер-класі повний процес від лиття заготовок до карбування. Ну, після того, як у нас виходить лиття металу, тобто у нас зроблені ось така репліка, це ліварні форми, вони зроблені з овруцького сланцю. Для того, щоб у нас заготовка вийшла добре, тобто вони круглого такого форми заготівочка, разом складається, заливається метал, потім достається. Є штампи, які є 100% відображенням тої монети, як воно карбувалось. Одна частина матриці аверс в пеньок, це інше в зажим. І у нас є інструмент, кувалда, і потім заготівочку кладемо і можна карбувати так монету. Тобто в ті часи так воно все і відбувалося. Ми показуємо повний процес нашим студентам, ну, кому це цікаво. На цей час у нас є репліки 16 монет, які мали ходження на теренах Русі України. Ну, починаючи з перших грошей князя Володимира, це златник князя Володимира, він покрит у нас шаром золота. Бачите, як він виглядає. Тут у нас сам Володимир з тризубом, як воно в ті часи і було. Тобто це ручне карбування. І монет у нас багато. І срібляники князя Володимира, і Ярослав Мудрий, і Святополк є, і візантійські монети є. Тобто всі монети, які у нас були у вжитку. Також ми робимо ще репліки гривні. Як виглядала гривня? Київська гривня, 160 грамів приблизно. Ось як вона на той час по розміру, по вазі, так і ми саме робимо зі сплаву, який схож на срібло по щільності, тому і, звісно, розмір він натуральний. Якщо брати гривню чернігівського типу, то бачите, кам'яні форми також відливались в них. Але потім, бачите, коли ви зайдете в музей, то, дивлячись на гривню, бачите, що вони тут плющені. Це робилось тоді, коли, наприклад, купці між собою проводили якусь торгову оборудок якийсь. Тому, щоб знати, що це справжнє срібло, воно якісне, обов'язково наносились удар кувалди по Цьому злитку і по стану звуку, по пластичності можна було зрозуміти, що це гарне або не дуже гарне срібло. Але ж нам зараз так трудно про це розповідати, а в ті часи розбирались наші предки дуже гарно в цих матеріалах. Взагалі ми плануємо довести обсяг виробництва наших монет до 100 одиниць.
Я знаю, що насправді твоя перша робота — це ти займався технологією шиття, так?
Так, швейного виробництва, технолог.
А як давно ти почав займатися, власне, реконструкцією?
Майже вже 15 років я цим займаюся, але останні 8 як професійний реконструктор. Тобто це є моя професія.
І спосіб заробітку на життя.
Так, звісно.
Прекрасно. Оце коли хобі стає твоїм наступним життям.
Да. Ну, взагалі, мета нашої діяльності як «Артель Діло» – це популяризація історії України. Через що? Через навчання, тобто через майстер-класи, які ми проводимо, і через сувенірну продукцію. Тобто це теж є частина популяризації, частина нашої історії, котру науковці по-своєму роблять свою працю, тобто надбання їх. А як це довести до споживача? Тобто ми вирішили таким чином, кожна наша продукція має наукове підґрунтя, це по-перше, і опис історичний, тобто історичну довідку. І так людям більш зрозуміло, яка багата була історія Русі України, які ми були гарні. На цей час ми виробляємо більш трьох сотень різновидів сувенірної продукції. І у нас три напрямки. Це в першу чергу це все, що стосується писемності. Починаючи з цер, воскових дощечок, зроблених за тою рецептурою та технологіями того часу. Їх використовували разом з писалом. Бачите, ось такі писала, які науковці знаходять та зберігають десь в музеях, а ми їх виробляємо, їм ще можна писати по цері. Також у нас є виробництво олівців. Бачите, як вони виглядали чудово, і історична довідка обов'язково до цього у нас додається. Крім того, ми виробляємо чорнила. Багато рецептів у нас, але якщо у нас зроблено чорнило там за рецептом, наприклад, 15 сторіччя, то у нас є і опис самої рецептури, і ми бачимо, який колір чорнил, ну і, звісно, підтвердження. І іншим боком у нас там все написано, як їх виробляли в ті часи. Також ми виробляємо папір.
І черпаний, і авторський. І всі ці малюнки, це не видумка, це також взято з манускриптів тих часів. І на зворотньому боці у нас є інформація, звідки це воно взяло, це 15 сторіччя, наприклад. Тобто можна бути впевненим, що це воно так і є. Ну і більш для людей в інформаційному такому плані додатково, які, наприклад, цифри використовували, як вони виглядали. Тобто, звісно, також інформація по цьому у нас вся є. Інша частина нашої продукції – це у нас монетна справа. Бачите, монети у нас зроблені власноруч. Тобто кожна монетка, вона окрема. Можна подивитися, як вона виглядала в ті часи. Ось. І, звісно, є опис на кожну монету. Ми дивимося, хто їх карбував, що там було написано, тобто історична довідка, як виглядала монетарня того часу. Тобто це дуже цікаво. На цей час ми працюємо над монетами Львівського монетного двору, Львівська монетарня, і там багато цікавих речей також буде трохи згодом. Ну, і третім напрямком нашої діяльності є ювелірна справа. Бачите, кожна частинка відтворена, як вона історично.
Це жіноча луниця, прикраса для дами.
Так, це жіноча прикраса, як лунниця. Ну і, звісно, опис також є про цю річ. Тобто кожен турист може отримати гарну річ і ще про неї дізнатися щось цікавеньке.
Чудова ідея. Насправді ти можеш на фестивалі придбати і чорнила, і пера, і папір, або цери, і попрактикуватися власноруч вдома у каліграфії. Насправді, в той час, коли зараз на більшості фестивалів продають один і той самий ширпотреб з Китаю, неймовірно круто, коли турист, відвідувач, глядач може забрати додому частину справжньої історії, репліку, реконструкцію і таким чином сам стати в якійсь мірі реконструктором або колекціонером. Дякую тобі, Дмитро, за твою роботу. Ну а всім нашим глядачам я хочу сказати, якщо вам такий формат інтерв'ю з майстрами подобається, напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, розповсюджуйте наш матеріал серед своїх друзів. Саме так український YouTube буде розвиватися, квітнути надалі, а наші майстри отримують гідну підтримку. Ну а якщо у вас є можливість підтримати наш канал на Патреоні, внизу є посилання. Частина цих грошей йде на підтримку наших воїнів. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.